Секс зі мною — це як поїздка в маршрутці.
З травня двадцять другого року подорожало.
Е, бабки, сідайте, бля.
Секс зі мною — це як похід в зоопарк.
Цікаво тільки дітям.
Вітаю, ви виграли сертифікат на масаж, але...
Будуть малесенькі долоньки.
Е, за два роки, блядь, я в тюрмі, нахуй.
Секс зі мною — це як похід в гори.
Ой, щось не туди зайшли.
Твої батьки випадково не сантехніки?
Бо, що ти, бо чого ти собі клітор герметиком перев'язала, чи як?
Задача всіх коміків – придумати смішну добивку до жарту. Якщо смішно, учасник отримує бали. Кількість балів за жарт учасники обирають в таблиці.
Васька Харизма вибирає наступну рубрику.
Е, давайте. Е, секс зі мною. Що там не було?
Це дорого, ми знаємо, Васька.
Зна, е, два? Два не було.
Дивись, не було три-чотири.
Давайте чотири.
Давайте чотири.
Давайте чотири.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
<laughs> Скучно, піздець.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Ти дала королю.
Що-що?
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Будь-яка пішка може стати королевою.
Ти пізда в коментарях. Або ні.
Та що, я ж нормально.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Якщо король ліг, гра закінчена.
Гра тільки починається! Секс зі мною. Секс зі мною — це як гра в шахи.
Я сказав раком, а не букву Г.
Блядь.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Торкнувся, ходи.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Всі ми пешки свята.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Королева дрочить як хоче.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Зараз буде рокіровка.
<laughs> Можна зробити рокіровочку. Секс зі мною — це як гра в шахи.
Це теж спорт, що не потієш, блядь.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Білі перші починають.
Але чорні довше можуть.
Але потім і чорні.
Так. Секс зі мною — це як гра в шахи.
Мат за матом.
Секс зі мною — це як гра в шахи.
Після гри я складаю партнера в коробку.
Це ж, це ж ти з Лего трахаєшся, правильно я розумію?
О, дай мені ще одне.
Секс зі мною це як гра в шахи.
Люблю з дідами на лавці в парку.
Ага.
Схоже на час. Секс зі мною це як гра в шахи.
Єбав я це в рот, давайте в волейбол.
Останнє можна?
Добре, це можна. Секс зі мною це як гра в шахи.
Цьому мене також тато навчив.
Перший раз з татом. Так. Добре, Дмитро. За збочення плюс три бали. Ти впевнений?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Дєтський мат? Зробив? Так?
Все, все.
Добре. Добре, ну сучара вибирай.
Твої батьки... Ні, ні, вітаю, ви виграли чотири.
Вітаю, ви виграли чотири. Let's go, guys. Міні-гра! Прошу дуже, неочікувано, а як приємно! Вибачте, а ви просто так хлопаєте, просто бо з'явився новий слайд. Дивіться тако. Е, то це як такий кіт в мішку, кіт в мішку. Зараз замість класичного того, до чого ви звикли, у нас міні-гра. Міні-гра називається Пілателіас. Пілателіас. Е, мій колега Андрій Пілат вийде і буде грати з вами в Пілателіас. Дмитро перший. Дмитро, ти готовий? В тебе є хвилина.
Я готовий.
Поїхали.
Пора.
Е, От е, є дитина, яку ти хочеш, а є дитина, яку ти.
Викидиш, немов... немовля, аборт.
Ну, не, але, ну, супер.
Не, небажана дитина. Просто небажана дитина.
Так. От е, він сто, е, от Черчилль, та- Черчилль, він е, з, з, ні, ні, він багато мав афоризмів, а як ще по-іншому це називається?
Вінстон Черчилль. Британець. Лідер. Метафори.
Такі нахер.
Крилаті вислови.
Які, блядь? Проще.
Е, вислови.
Муха це це?
Е, муха це це. Е, що, ти, це ти заікнувся? Чи тобі сказати, що таке муха?
Так, в оригіналі муха Це.
<laughs> Муха це. Е, муха це така комаха.
Добре, є така риба, тварина, хуй зна що, е, з клешнями.
Рак, краб.
Так. Але є така у медицині галузь,
Так.
де говорять вам, у вас є рак.
Так, онкологія.
Блядь, ти розумний піздець. Славчику, поїхали.
Давай, поїхали, давай.
Є порядок, а є коли пізда повна.
Хаос.
Ну от, які.
Хаос, бардак.
Ні, ще, ще, ще.
Срач.
А.
Нус, анус.
Анархія! Анархія!
Але я піз...
Анарх?
Да. Дивись. Є економічна криза, а є, ну,
Ну-ну-ну.
ек... ну, от є економічна криза.
І, підйом, підйом.
Так, так, так.
Еклер, еклер.
Бум!
Економіч...
Економічний бум.
Ти, ти, ти
Єбать ти слова Андрій вибрав, звісно.
Я самий складний рівень вибрав. Є, от є літературознавство, культурологія, а от, о, о, от є українська що?
Мова.
А, а як ця наука називається?
Мовознавство.
Е, от я дуже довго думаю, я вже втомився думати, як це називається.
Мислення.
Але так, от, ну, типу, перше слово, от що тут нам Бог дав? Що, що Бог?
Мозок.
Розум.
Так? А друге, от я дуже довго думав, і я вже отакий прям, ну, от.
Розум.
Я відчуваю, що в мене було менше часу.
Тихо будь! Розум, ти розум, ти довго
Та де?
Ти, ти
Вийшло.
думав і розум, і що, що, що.
просто швидше вгадував, чувак.
Тоже два бала.
Є, два бала. Вам складні слова, як їм...
Це не чесно, що він на тобі не заїкався взагалі.
Да, не...
Так, а це ви придумали, блядь, викликати з, ну, з, ну, типу, я не так часто і заїкаюсь. По-перше, я випив. Ну.
Так от,
Андрюш, скажи Івано-Франківськ.
Га?
мало ж бути...
Івано-Франківськ.
Кіровоград. Івано-Франківськ.
Все.
Поїхали, Павло Пінчук.
Так, добрий вечір.
Ох йой. Ох йой.
Він же п'ять слів вниз.
Ага.
Так, е, от є комп'ютери і є ес бе у.
Да.
І от СБУшники контролюють усі комп'ютери.
Так.
Як називається цей підрозділ?
Кібербезпека.
Геній!
Дійсно, правда?
Так!
Ні, але...
Так!
Ні, ні, було, було.
Так, це, е, є е, професіонал, він, він в цьому кваліфікується, а є от хто, типу, от...
Аматор. Новачок.
Ні, ще, ще, ще.
Е, ама...
Нек.
Учень. Некомпетентний.
Не?
Некваліфікований.
Геній.
Не кваліфі.
Та він йому підсужує, там інші слова.
Кант.
Та які? От скажіть мені, як я можу сказати слово платонізм? Це піздець.
Ніяк.
Ну, бабки.
Гроші.
Що таке бабки у державі?
Фінанси.
Як ця наука називається?
Економіка.
Га?
Економіка.
Коли спиздив от тебе щось, і потім ходиш, вийобуєшся, що ти сидів сім років, що ти вчинив?
Злочин.
А ще от, типу, ну, закінчення.
Правопорушення.
Ні-ні, злочин, а, але є інше закінчення.
Покарання.
На лице, на лице.
Злочинець.
Так, ще як може бути імен.
Іменник.
А, точно.
Та, блядь.
Е,
Ну, що ти країну злочині?
Злочинення.
Все, час вийшов!
Ність, злочинність.
Молодець.
Три слова.
Три слова, ми рахували.
Пінчук веде, пізда.
Давай, брат.
Так, е, е, коли твій тато дуже довго пив і його...
Алкаш, закодували.
Ні-ні, його... Е,
Там слово закодували.
да, да.
Да за заїбали нахуй.
От, коротше, дивись, офіси, офіси, і ти був, ти, ти,
Давай. Секс. Е, Дніпр, Дніпр.
Правильно! Є! Дніпро, є!
і ти сидів, і тебе через п'ять років під, під...
Ну. Посадили. Вищили.
Дякую.
А що це за,
Підвищення, їбать.
Так.
блядь?
Та це вже хуйня!
Він все правильно,
Тишина, блядь!
Так це мій сусід.
все правильно.
Все, я виграю, блядь, іди нахуй. Давай.
Добре, тихенько, ну ми вже
Добре, в нього і так мало
Але не виходь з
йдемо.
балів.
кадру, блядь.
Бо я репер.
Ти чекай, в нього більше, ніж у нас.
Давай, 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 блядь.
Ні. Коли жінка, ти...
Е, сексуальна.
Правильно!
Йога, тарологія.
Е, медитація.
Правильно! Як ти так їбашиш?
Що серйозно, та не може бути.
Дальше, сука! Давай, давай, давай!
Ви правильно!
Єнот!
П'ять балів, ну п'ять балів, Вася, п'ять балів, ура! Оплески, харізма.
Чотири.
Хто не зрозумів правила Пілателіоса, перших двох нахуй, другим підлежи, блядь. От такі от.
Ну, бо я працюю язиком. Ну.
Ти язичник, Андрюш.
Мало бути. Отже, за результатами міні-гри Пілателіас виграв Паша Пінчук.
Вау.
Ну як так вийшло?
Заєбали.
Все, я не хочу, щоб Паша більше грав.
Ну, вибач. А він більше і не буде.
Ха-ха. Я більше не буду.
Отже, продовжуємо. А я нагадую, я давно не нагадував, це шоу «По панчу».
Опа!
Тут коється гумористична сталь, тут проливається гумористичний піт. Шановні коміки, друзі, давайте продовжимо. Наступний конкурсант.
А давайте будемо кожен раз перед вибором категорії робити по панчу! Отак.
Та ні, нахуй.
Да, я теж подумав.
Давай тільки ти будеш робити.
О, давайте.
Ха-ха.
Це шоу «По панчу»!
По панчу!
Славік, вибирай категорію.
По панчу!
Давай закриємо питання з сексом.
Давай, що з мене?
Ну, секс зі мною останнє.
А що там?
Секс зі мною – це як кастинг на майстер-шеф.
На балкон!
Маестро!
Є-є-є!
Секс зі мною – це як кастинг на майстер-шеф.
Так трахну, що буде Ектор Браво, їбать.
Секс зі мною – це як кастинг на майстер-шеф.
Я збуджуюсь тільки, якщо ти у фартуху.
Секс зі мною – це як кастинг на майстер-шеф.
Чорний гандон вам. Ну, типа.
Так, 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 правильно, правильно, правильно. Секс зі мною – це кастинг на майстер-шеф.
Я не чую хруст бізе.
Секс зі мною – це кастинг на майстер-шеф.
Так, а ну що це у вас тут за страва?
А, то герметик. Се... Секс зі мною – це... Майстер-шеф діти, да? Ну, це хуйня. Вибач. Секс, секс зі мною – це кастинг на майстер-шеф.
Показують по С Т Б.
Секс зі мною – це кастинг на майстер-шеф.
В кінці виявиться, що Тіщенко підар.
Секс зі мною – це кастинг на майстер-шеф.
Лесий не в журі, лесий у мене в трусах, блядь.
Ви не замітили, що він говорить хоч що, не так.
Та бо мені похуй вообще.
Секс зі мною – це кастинг на майстер-шеф.
Ця риба сира. Ха-ха-ха.
Секс зі мною – це кастинг на майстер-шеф.
Після Клопотенка вже не цікаво.
Секс зі мною – це кастинг на майстер-шеф.
Я беру цих чотири баби до себе в команду.
Секс зі мною – це кастинг на майстер-шеф.
Юля, то крем брюле, блядь.
Секс зі мною – це кастинг на майстер-шеф.
Час!
<laughs> Секс зі мною — це як кастинг на мастер-шеф.
Е, з... Ого, шоколадний фонтан?
Ой, блядь.
Ти сам догадуєшся, що мінус три бала?
За що?
Славку, Славку.
Ти що, ніколи не пробував шоколадний фонтан на весіллі?
За шоколадний, блядь.
Я не пробував. Я не був на таких весіллях. Секс зі мною — це кастинг на мастер-шеф.
А в фіналі також буде стояти над нами мама і підтримувати.
Секс зі мною — це кастинг на мастер-шеф.
Хочу добавки, блядь.
Секс зі мною — це кастинг на мастер-шеф.
У мене дуже сумна історія, того мене взяли.
Чисто за харизму. Секс зі мною — це кастинг на мастер-шеф.
Єбать мене віджарили.
Секс зі мною — це кастинг на мастер-шеф.
Потрошку трахався сам вдома, вирішив спробувати себе на шоу.
Молодець. Ще плюс один, плюс один до тих, що там є. Секс зі мною — це кастинг на мастер-шеф.
Не взяли, бо погано з яйцями справляється.
Карбонара хуйова вийшла. Секс зі мною — це кастинг на мастер-шеф.
Не хватає трошки солі.
А, йди нахуй.
Та це останній був, перше, що в голову прийшло.
Це був останній, це від нього нічого не вимагалося.
Та-та-та.
Він тут просто тому, що треба зайняти якось ту бочку, правильно?
Ніхуя собі.
Ха-ха-ха.
Він тут просто тому, що ця бочка мені зливається зі мною.
Якби я стояв за цей, була б пізда.
Підрахунок? А, швидше? Паша Пінчук, вибирай.
Да, що вільне, похуй.
Е, дивись, є твої, ваші батьки випадково не за один і п'ять.
Да, давай, давай.
Скажи.
Ваш...
Давай за п'ять. Один.
За п'ять.
Ваші батьки випадково не за п'ять. Дивимося. Ваші батьки випадково не кінологи.
Е, бо кидають палку, суці старий.
Ваші батьки випадково не кінологи.
Бо чому ти трахаєшся тільки по собаче?
Ваші батьки випадково не кінологи.
Бо ти щось псом смердиш.
Ваші батьки випадково не кінологи.
Я одна сто один далматинець, блядь.
Ваші батьки випадково не кінологи.
Як ти знайшла мою наркоту?
Ваші батьки випадково не кінологи.
Бо чого до твого баті всякі суки ходять?
Ваші батьки випадково не кінологи.
Бо що це за повернення Мухтара?
Ваші батьки випадково не кінологи.
Фу!
Ваші батьки випадково не кінологи.
Бо я готовий е, чекати тебе як хатько.
Ваші батьки випадково не кінологи.
Бо що твій батя хотів кинуть мені палку?
Ваші батьки випадково не кінологи.
Бо ти така вихована, какаєш лише на вулиці.
А я думав, що ти скажеш, бо чого ти вимагаєш аборт? Або апорт. Ваші батьки випадково не кінологи?
Бо щось в тебе шість сосків?
Ваші батьки випадково не кінологи?
Бо що ти мені так грубо кажеш? Лизать!
Я думаю, добре, так? Да?
Да, дальше.
Да.
Все, швиденько, швиденько. Е, Вася Харизма, у тебе є ваші батьки випадково не, або вітаю, ви виграли.
Е, вітаю, ви виграли.
Вітаю, ви виграли за один бал. Вітаю, ви виграли право стати обличчям реклами.
Якщо хочеш добре как, не забудь про дуфала.
Вітаю, ви виграли право стати обличчям реклами.
Але спочатку на це обличчя всі сідають.
Вітаю, ви виграли право стати обличчям реклами.
Соціальною про наркоманів.
Вітаю, ви виграли право стати обличчям реклами.
Е, реклама лікування хуйового обличчя.
Вітаю, ви виграли право стати обличчям реклами.
Або просто оголошенням на Магнолія Т В.
Вітаю, ви виграли право стати обличчям реклами. Але радіо. Добре, хлопці, завершуємо. Нема, то нема, блядь. Я не, нема, то
Далі, далі, нема, нема.
Ні, нахуй це.
немає, я не буду вас заставляти, хлопці.
Давай що ж по геометрії.
Е, добре, е, Васька Харизма вибрав твої батьки випадково не за один бал, правильно?
Так.
Е, твої батьки випадково не будівельники?
Вся стіна біла.
А.
Твої батьки випадково не будівельники?
Бо все обличчя в штукатурці.
Твої батьки випадково не будівельники?
Тато строїться, їбать тіпа.
А я вам нагадую, це шоу по панчу. Твої батьки випадково не будівельники?
Бо я не маю де жити.
Твої батьки випадково не будівельники?
Бо ти щось як мішок цементу виглядаєш.
Твої батьки випадково не будівельники?
Бо якого хуя у тебе завжди бригада, блядь.
Твої батьки випадково не будівельники?
Бо чого ти мені кажеш, що треба підсобника брати?
Бо чого ти мене заставляєш перфоратором? Твої батьки випадково не будівельники?
Бо їбеш мене і кажеш, болгарка, болгарка, я з Чернігова.
Єбе тебе.
Блядь.
Най буде, най буде, най буде. Дімка.
Довго думав і придумав.
Твої батьки випадково не будівельники?
Чого в тебе з сраки щебінь і пісок сипеться?
Твої батьки випадково не будівельники?
Бо так тягне в Польщу.
Твої батьки випадково не будівельники?
Бо чого батя грозиться мене в бетон закатати? Ну, нормально це. Посмійтесь по-людськи, блядь.
Добре, нормально. Посмійтесь, блядь, він і так має тринадцять балів!
По-людськи!
тринадцять балів! Посмійтеся. Ну що ж, ми пройшли основний етап нашого шоу. Я думаю, що підведемо фінальні підсумки. Ваші оплески.
А я вам нагадую, що це шоу "ПО ПАНЧУ"! Давайте дізнаємося, хто став сьогодні переможцем. І так.
Носов сімдесят п'ять.
Дмитро Носов, сімдесят п'ять балів!
Ого!
Е!
Це так, як і з ЗНО, до речі.
Славік сімдесят чотири.
А, все, я не виграв.
Славік Мартинюк, сімдесят чотири бали.
А в мене скільки?
сімдесят п'ять! Ти уявляєш?
Ха-ха-ха! По панчу!
Андрій, потім то обговоримо.
вісімдесят два.
О, то догнали!
Паша Пінчук, вісімдесят два бали!
Ви догнали прям!
Але я би зняв йому би десять балів за педофілію. Ну,
Так він мовчав то все время, я вже.
За...
Знімай, знімай, я в лідерах поки що.
Тишина, блядь!
і харізма сімдесят вісім.
Вася Харізма, сімдесят вісім балів!
Файно, файно.
Так, я правильно.
<laughs>
Вимагаю перерахунку. Ладно, я жартую.
Добре, давайте признаємо, приїжджі коміки, що сьогодні підсужували місцевому і...
Ні, не підсужили Паша.
Педофілу?
Паша.
Якого, якого давно розшукує поліція?
По панчу!
Отже, давайте попанчуємо в єбало!
Е!
Ну що, і давайте на рахунок три. Раз, два, три. Панчу!
Попанчу!
Класно! Ви зануди, ви зануди.
Ваші оплески, Паша Пінчук!
Ми, ми себе просто поважаємо.
Тож, дорогі друзі, не забувайте підписуватись на канал, підтримуйте Дімку Носова, Славіка Мартинюка, Пашу Пінчука і Васю Харизматичного. Давайте по... Вася Харизматичний, прощальне слово від тебе, будь ласка, тільки.
Е, все, е, дякую всім. Е, ви були дуже класні всі. Е, е, жизнь ворам!
Також ви можете стати спонсором нашого каналу, підписуйтесь на Ютубі, нажимайте кнопочки. Я думаю, ті, хто мають гроші, ті самі все знають. Подякували щиросердечно. Будьте з нами.
Є!